Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, 18 серпня 2025 року, у передсвято Преображення Господнього, на літургії у православних храмах читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 2, вірші з 3 по 15. Ибо писах вам сие истое, да не пришед скорбь на скорбь прииму. О нихже подобаше ми радоватися, надеяся на вся вы, яко моя радость всех вас есть. От печали бо многия и туги сердца написах вам многими слезами, не яко да оскорбитеся, но любовь да познаете, юже имам изобильно к вам. Аще ли кто оскорбил мене, не мене оскорби, но отчасти да не отягчу всех вас. Довольно бо таковому запрещение сие, еже от многих. Тем же сопротивное паче вам даровати и утешити, да не како многою скорбию пожерт будет таковый. Тем же молю вы, утвердите к нему любовь. На сие бо и писах, да разумею искусство ваше, аще во всем послушливи есте. Емуже аще что даруете, и аз, ибо аз аще что даровах, емуже даровах, вас ради, о лице Иисус Христове. Да не обидими будем от сатаны, не неразумеваем бо умышлений его. Пришед же в Троаду во благовестие Христово и двери отверзеннеми бывшей о Господе, не имех покоя духу моему, не обретшу ми Тита, брата моего, но отрекся им, изыдох в Македонию. Богу же благодарение, всегда победители нас творящему о Христе Иисусе и воню разума Его являющу нами во всяком месте. Яко Христово благоухание есмы Богови в спасаемых и в погибающих. Тож написав я те, щоб, прийшовши, не мати смутку від тих, від яких мені належалася б радість, бо я відносно вас певний, що моя радість – радість усіх вас. З великого бо горя та туги серця написав я вам, і крізь ревні сльози, не щоб ви сумували, а щоб знали мою до вас любов надмірну.
Коли ж хтось і засмутив, не мене засмутив, але, щоб не перебільшувати, почасти вас усіх. Досить такому тієї кари, яку наклала більшість. Так що, навпаки, краще вам простити та втішити, щоб надто великий смуток не зламав такого. Тому благаю вас, покажіть йому любов. На те бо я і написав вам, щоб випробувати вас, чи ви слухняні в усьому. Кому, отже, прощаєте, то і я прощаю, бо коли я простив, оскільки мав я щось прощати, то ради вас зробив те перед обличчям Христовим, щоб нам не впасти жертвою сатани, бо задуми його нам добре відомі. Прибув ото я в Троаду, щоб проповідувати Євангелію Христову. Та хоч двері були мені відчинені в Господі, я не мав спокою для свого духа, бо не знайшов там Тита, брата мого, і, попрощавшися з ними, пішов у Македонію. А Богові подяка, який у Христі завжди веде нас у своїм переможнім почеті і через нас на кожному місці виливає запахущість свого знання. Бо ми для Бога пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть. Євангеліє від Матфея, глава 23, вірші з 13 по 22. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко снедаете домы вдовиц и виною далече молитвы творяще. Сего ради лишшие приимете осуждение. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко затворяете Царствие Небесное пред человеки. Вы бо не входите, ни входящих оставляете внити. Горе вам, книжницы и фарисеи, лицемери, яко преходите море и сушу сотворити единаго пришельца, и егда будет, творите его сына геенны сугубейша вас. Горе вам, вожди слепии, глаголющии: иже аще клянется церковию, ничесоже есть, а иже клянется златом церковным, должен есть. Буии и слепии, кое бо более есть, злато ли или церковь, святящая злато?
И иже аще клянется алтарем, ничесоже есть, а иже клянется даром, иже верху его, должен есть. Буии и слепии, что бо боле, дар ли или алтарь, святяй дар? Иже убо клянется алтарем, клянется им и сущим верху его, и иже клянется церковию, клянется ею и живущим в ней. И кленыйся небесем, клянется престолом Божиим и седящим на нем. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що перед людьми зачиняєте Царство Небесне, бо й самі ви не входите, ані тих, хто хоче ввійти, увійти не пускаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що вдовині хати поїдаєте і на показ молитесь довго, через те осуд тяжчий ви приймете. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, то робите його гідним пекла, подвійно від вас гіршим. Горе вам, сліпі проводирі, що кажете: хто клянеться храмом, то це нічого, а хто клянеться золотом храму, той винуватий. Нерозумні і сліпі, що більше, золото чи храм, який освячує це золото? І хто клянеться жертовником, то це нічого. Хто ж клянеться тим даром, що на ньому, той винуватий. Сліпі, що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Хто клянеться жертовником, той клянеться ним і всім тим, що на ньому. І хто клянеться храмом, той клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, той клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому. Гарного усім початку нового робочого тижня, Божої допомоги в пості, трудах і молитві.